Начнем. А три татушечки, а три тари-та-та, а три татушечки, а три тари-та-та, оп, три татушечки, оп, три тари-та-та, оп, три татушечки, оп, три.
Якщо ви проснулись в 6 годині ранку і більше не можете заснути, вітаю! Значить, сьогодні вихідний. Можеш на мене даже і не дивитися, кобиця ти егоїстична. Ти сьогодні і морожена, і клубничку, і сосисочку, а я що? Корм утром, корм вечором, корм в обід. Ну, я тобі ночі устрою. Situation не роби з гівна сметану. Жили ми, значить, з манталапою душа в душу. То я її гризну, то вона мені на хвоста наступе. Ну, все як нормальних людей. Прийшов вечір, час їсти смаколики. І тут виявляється, що вони в мене закінчилися. В мене закінчилися, а в шкіряної шоколадка є. І вона сидить, як срока в гостях, і точе її. Маман, а я що? Їсти не срати, можна почекати. Оце сказала, як у воду пернула. Закрий гризло і прояви жіночу солідарність. І будеш сама жерти, на тебе вночі дві сталір нападе. Шо, жереш? Холера ясна. Все, я з тобою не розмовляю, а щоб тобі булька з носа вилізла. Та не тільки з носа. А я сейчас вам покажу, откуда на холодильник готовилось нападение. И если бы за 7 часов до операции не був нанесен моей мамой превентивный удар по позициям. Дві нижніх полочки, я сейчас покажу карту холодильника. Мною була б атакована ковбаса, котлета, борщ, творожка, отбивнушка, які були в кастрюлях на нижніх полочках, а завдяки їй опинилися на верхній. То мій пуз був би набитий, моя совість чиста.